Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, менеджер з маркетингу відділу ЗЗР. На календарі 17 серпня. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства ТОВ «ІВАНІВКА» Криничанського району Дніпропетровської області. На нашій демонстраційній локації лінійка гібридів соняшнику та кукурудзи. І саме сьогодні ми хочемо заакцентувати вашу увагу на технології вирощування даних культур та нашій схеми захисту від компанії «Сингента». Разом зі мною сьогодні на полі наш експерт з польових досліджень Дніпропетровської області Соценко Денис. Вітаю, Денисе.
Доброго дня.
Саме йому я передаю слово для того, щоб він розповів більш детальну інформацію про посів даних культур та систему захисту.
Зараз ми знаходимося на посіві лінійки гібридів соняшника компанії «Сингента». По технології вирощування. Попередником на даному полі була озима пшениця. Основний обробіток ґрунту – глибоке рихлення. Посів проводили ми 16 травня нормою 55 тисяч на гектар на глибину 4-5 см. З добрив тут було лише 100 кг сульфоамофосу. Переходимо до системи захисту. По системі захисту у нас тут було ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд нормою 4,5 літра на гектар під культивацію перед посівом. Після чого у фазу 2-4 листків ми внесли Каптору Плюс нормою 2 літра на гектар. А потім у фазу 6-8 листів, в залежності від гібриду, ми внесли такий фунгіцид, як Амістар Голд нормою 0,75 літрів на гектар та Енжіо нормою 0,18 літрів на гектар. Потім у фазу бутонізації ми внесли знову Амістар Голд нормою 0,75 літрів на гектар, квантіс нормою літр на гектар, Ампліго нормою 0,25 літрів на гектар та Бора Плюс нормою літр на гектар. Поки що ми нічого не плануємо, може ще внесемо Реглон Форте нормою 2 літри на гектар. Як можемо побачити, соняшник знаходиться в доброму стані, листовий апарат чистий, без явних ушкоджень шкідниками та хворобами. Запилені соняшника у нас добра, зерно наливається, все добре. Нижній ярус листя тільки почав увядати, і якраз подивимось на захист нашими гербіцидами. Як бачите, поле чисте. Зараз я пропоную перейти на поле з кукурудзою і подивитися, яка ситуація на цьому полі. Ходімо. Зараз ми перейшли на поле з кукурудзою. По технології вирощування у нас аналогічна ситуація з соняшником, але посів був на день раніше, а саме 15 травня. Сіяли ми кукурудзу нормою 55 тисяч на гектар на глибину 4-5 см з додаванням добрив, а саме 100 кг на гектар сульфоамофосу. По технології захисту ми, як і на соняшнику, перед культивацією, перед посівом внесли сюди 4,5 літра на гектар Примекстра ТЗ Голд. Після чого ми ще внесли сюди страховий гербіцид Ілюміс нормою 1,8 літра на гектар. Потім у фазу 4-5 листків ми внесли брексів цинк кілограм на гектар та квантіс літр на гектар. Потім у фазу 10 листів ми внесли інсектицид Карате Зеон нормою 0,25 літрів на гектар. І перед викиддю волоті Як дозволяла техніка, ми внесли сюди фунгіцид Амістар Екстра нормою 0,5 літрів на гектар, Ампліго нормою 0,3 літри на гектар та Квантіс нормою літр на гектар. Як можемо побачити, кукурудза також знаходиться в чудовому стані, вегетує добре, нижній ярус тільки почав горіти, гербіцидний захист чисто все. А по качанам також, як бачимо, без явних ушкоджень шкідниками, метеликами. Так що очікуємо гарні врожаї на даному полі і до зустрічі на збиранні. До побачення!